Вітаю вас, любі мої! Вітаю усіх, хто завітав до мене на канал. Для тих, хто новий, випадково потрапив до мене на канал, мене звуть Ілона, я з міста Кривого Рогу, працюю вчителькою, викладаю зарубіжну літературу, образотворче мистецтво і мистецтво, але у вільний час дуже захоплююсь творчістю. І сьогодні, 2 березня, закінчився лютий, найкоротший місяць у нашому році, але для мене він став плідним. Дуже багато чого я планувала, вдалося виконати. Ну і сьогодні мова буде про те, що я створила протягом цього тижня, які просування були, де я беру участь, тобто про все потрішки. І хочу почати розмову із тих невеличких підключень, які я робила протягом днів, коли я починала або продовжувала той чи інший проєкт. Тому перегляньте мої невеличкі такі ролики і далі зустрінемось. Вітаю! Сьогодні в мене середа, і я повернулася з роботи, і під час деяких перерв у мене ось зв'язалась шапочка для гусачка, хоча ще гусачок трішечки недороблений. І ось шарфик в'яжу йому. Взяла на роботу тільки ось спиці тріо, тому вже прийшлось і в'язати і шарфик теж такими спицями. Ну, ось це те, що я зробила, поки там не було в мене уроків. І використовую Yarnart Baby, це 100% акрилу. І якраз залишається у мене доробити шарфик, крильця. Я їх зв'язала вчора, але ще не приєднала. Ну, сподіваюсь, що в четвер цю роботу закінчу. Ну і тоді вже покажу вам. Вітаю! Сьогодні вже четверг, і я вирішила вам Приєднатися, поки висихає в мене шарфик і шапочка для мого гусачка. Хоч і ось тут вирішила створити йому помпончики на шапочку і на кінцівки шарфика. Ну, це ще не обрізала, але знімаю з руки, чомусь не хочу в мене на штативі правильно зніматися. Тому вирішила, бо це вже третє підключення. Тому ось такі будуть помпончики. Можливо, ще прийдеться зрізати, вже подивлюсь на готовому. Ну і хочу показати вам ось мого такого красення, який в мене виходить. Ви бачите, але він ще без оченят, тому що хочу вже оченята трішки пізніше, вже як шапочку одягну, щоб приклеїти їх так, як щоб, ну, вже добре було б. Так, ну і хочу сказати, що трішечки крильця не так зробила, як у пані Олени в майстер-класі. Чому? Тому що я в'яжу його вдвічі менше, ніж у неї. І якби я робила ще, ну, більшу ту кількість, яку в неї, отакі, ніби пір'ячка, так, такі, я вирішила його не з двох сторін, щоб набивати, бо і так дуже пухка ниточка. Я вирішила зробити ось ще один, таке як, і буде ось таким чином. Тому ось такий мій гусачок. Сподіваюсь, сьогодні він буде одягнутий і вже з очима, тому це буде роботою лютого, і я вам уже у фінальному підключенню покажу, який же він стане гарним хлопчиком. Не перемикайтесь. Отже, презентую вам першу мою роботу цього тижня. Знайомтесь, ось такий гусачок. І я вам скажу, що це перша моя іграшка, яку я зв'язала взагалі спицями. Спробувала там невеличкий декор пташенят робити, але ось такого, щоб він був ось таким великим, ну, як для мене, бо у пані Олени, за майстер-класом якої я в'язала, він ще набагато більший. Кожна із майстринь, які створювали свого гусачка, по-різному його прикрашали, по-різному одягали, дуже класні в телеграм-каналі виставляють своїх таких гусачків дівчатка. Але я вирішила його зробити таким більш весняним. От якщо на екрані передається такий зелений, блідо-зелений колір, То взагалі шапочка і шарфик такий яскравий салатовий колір і оранжевий створений. Тому, скажімо, ну і я так подумала, що він може бути, ну, це кольори весни для мене, тому я і використала саме такі. Ну і плюс, якщо я також захочу його переодягнути, я це все ж таки дуже швидко можу зробити. Але він мені подобається саме ось таким. Він мені нагадує прихід весни, що він очікує. Тобто ось такий мій гусачок в моєму інтерпретуванні. Тому інтерпретація моя вийшла ось така. Вважаю, що як для першої роботи, то цей процес був вдалим. Дякую пані Олені з каналу у пані Олени. Я дуже задоволена такою роботою, тому на цьому, скоріш за все, не зупинюсь. Хоча маленьких діток у мене немає, але нічого страшного. Мій маленький син 32 років сказав, нехай цей гусачок буде у мене в кімнаті. Тому я йому з радістю передаю його. Ось і друга моя робота. Вона нібито повністю була вже закінчена в попередніх тижнях, але все ж таки я його зшила. Це моє пончо. От так воно виглядає. Це пончо із двох таких частинок, які в'яжуться дуже просто. Таке враження, що в'язала палантин, але потім от зшиваються. І я говорила в попередньому відео, що хотіла б сюди воротник зв'язати, да, комірець такий. Але розумію, що ось тут, скажімо, такий трикутниковий, да, як на пуловері, виходить виріз. І тому, можливо, у когось із вас будуть якісь ідеї, як можна, ну, взагалі, якщо от я спеціально одягнула такий, скажімо, таку водолазочку, то під нього якраз дуже класно. Ну, можливо, якщо що, буде це такий варіант, а потім зв'яжу ще собі такий, як я все ж таки з комірцем хотіла, під інші види моїх кофтиночок. Тому ось така ще робота у мене готова. І ще одна робота, <clears throat> так, я її трішки подалі відклала, але вона ще не зшита в мене і хочу продемонструвати на собі. Це мій капор.
Капор Софі, який ще не зшитий, але я його вже так накинула на себе і подивилась, що ж з цього вийде. Ну, звичайно, що от так він буде виглядати. Звичайно, тут буде зшити. Це зроблю я сьогодні, бо це я завжди роблю у вихідні дні. Ну, і ось так. Я вам скажу, вже дуже жаркувато, але щось отак на шкалт в мене вийшло. Тому ось така робота, чесно, дуже жарко, але вже майже готова. Залишилось поприбирати ниточки і зшити саме ось цей капюшон. І робота буде готова. Ну, подивимось, як на наступному тижні буде, можливо, навіть спробую одягнути. Але сам варіант мені дуже сподобався. Сподобалась ниточка сама. І про неї декілька слів хочу сказати, що цей проєкт я створювала у рамках проєкту «Дівчатка такі дівчатка», спільний проєкт від Тамари Новікової. І тема була помста пряжі. Але у вступі я одразу говорила, що це буде не помста пряжі, а це буде приборкання пряжі. Бо саме пряжа, з якою я починала працювати, ось ця така ниточка, де і мохер, і вовна, і акрил, і нейлон. Я <laughs> думала, що я її вив'яжу, але, дівчатка, ще більше 100 грамів залишилось, тому приборкання продовжується. Але ось про це вже буде окреме відео, про проборкання моєї пряжі. Ось такими виявилися роботи в цьому тижні. Ну, а зараз я запрошую вас до свого столу, тому що там ще є один невеличкий такий момент. Ну що ж, мої любі, підійшов лютий до завершення, і я вас запрошую разом зі мною відмітити в моєму рукодільному бінго всі виконані процеси. Отже, в цьому місяці я зв'язала <clears throat> капор Софії, я його закреслюю. Далі, що стосується сторінки Інстаграм, більше почала працювати, в лютому теж не виключення було, тому я сюди просто вписую. Так, далі, я все ж таки дов'язала худі світшот своєму молодшому синові є. Так. Тепер Доробила, хоча більше процес це був у січні місяці, але завершення отримав у лютому сукня сарафан на осінь-зиму. Так, є він зв'язаний. І ще одна, це був джемпер моєму старшому синові, такий шоколадного кольору на День Святого Валентина. Ну, ви бачите, що в мене ще є тут деякі пусті клітиночки, тому що розумію, що до грудня місяця в мене ще з'являться купа процесів, які я захочу ще створити. Але, ви бачите, у мене вийшла одна вертикальна лінія. Ось, і я тепер можу себе чимось нагородити саме от завдяки зимі. Так, я дуже рада цьому, що в мене це вийшло. Ну і тепер переходимо до нашого річного бінго. І тут я хочу собі відмітити, я собі вже так накидала, щоб не шукати дуже довго. І так, ось тут я відмічаю свою сукню сарафан, яка створена. Так, далі, потім я спробувала у лютому місяці дві нових для себе ниточки. Це під час в'язання гусачка я використала Alize Softy Plus, ніколи не в'язала нею. І шкарпетки, які я в'язала жакардом, шкарпетки серденько, я використовувала ниточку Gazzal Happy Feet. Тому ось тут теж є, але, звичайно, що ще все попереду. Так, наступне, значить, світшот своєму синові, це молодшому. Так, є таке. Далі. В цьому місяці я вив'язала, але не тільки в цьому, розпочато було ще і у січні, але процес завершився у лютому, тому в цілому я вив'язала 2 кілограми 299 грамів. Ось так. <clears throat> Далі я вив'язувала залишки пряжі. Це було якраз завдяки проєкту Тамари Новікової, тому там 212 грамів пішло на цей капор Софі, тому я з задоволенням собі це, скажімо, відмічаю. Я такими галочками, лютий місяць вже другий. Так, далі, зв'язати щось жакардом. Так, я собі зв'язала шкарпетки серденько, тому я теж тут відмічаю.
Зв'язати першу іграшку гачком, ну, я думала, що я почну з гачка, але так сталося, що я почала не тільки з гачка. Тому я тут собі пишу спиці, пишу гусак, гусачок наш, але що я ще зв'яжу, потім уже побачимо. Так, далі, далі, далі. Сторінку Інстаграм вела, небагато, але все ж таки виклала, що я робила. Ну і я зв'язала капор Софі. Тому ось тут я собі відмічаю ось такий результат. Отже, ось такі результати, нібито все. Можливо, щось пропустила. Ага, ну, якщо казати, взяти участь у спільних проєктах, в лютому місяці я продовжую брати участь у спільному проєкті «Шкарпеткова олімпіада», «Краса з краси» і, ага, ну, дівчатка, такі дівчатка міжсезоння. Уже, ну, тільки залишилось створити ось відео таке заключне. І так, з весною в душі розпочала брати участь в цьому проєкті, тому про це буду вже говорити ось під час планів на наступний тиждень. Ну, ось таке у мене бінго вийшло, а ми переходимо далі. Ну що ж, а ви бачите тепер перед собою корзиночку. І в цій корзиночці я поки що склала все, що я хочу взяти на наступний тиждень. Дещо вже навіть почала. Ну, не буду казати про цей проєкт, що я його розпочала. Я його буду перев'язувати. Чому? Тому що я з такої ниточки цервіні перше в'яжу, і тому, як на мене, це дуже широкий об'єм для моєї ноги, тому я розпочну заново, але треба було спробувати, тому ось таким чином. Так, що з цього я хочу зв'язати? У спільному проєкті шкільна шкарпеткова олімпіада є в третьому місяці мова про весняні шкарпетки, кольори весняні. І вони повинні бути з якимись такими родзинками. Рюші, волани, хто що. Тому я ось хочу саме Зв'язати собі в мене немає такого шкарпетки з рюші. І для цього я ось хочу взяти для рюші Газал Happy Feet Unicolor перший білого кольору такого, і ниточку цервінію, яку, до речі, мені подарувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Це за участь в проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тому саме ці шкарпетки, крім шкарпеткової олімпіади, ще й беруть участь у Марусиному проєкті «Краса з краси». І в неї і друга номінація теж сюди підходить, бо це там є файний подарунок в діло. Тому, скажімо, ну, бачите, одні шкарпетки, а в трьох номінаціях можуть брати участь. Це такий буде мій дорожній процес, розпочну, а потім уже, особливо в той момент, коли буду на роботі і будуть невеличкі перерви. Так, це перший такий проєкт. Другий проєкт, давно я вже не створювала алмазну таку викладку. І ця робота буде брати теж участь у проєкті, до речі, і шкарпетки теж вони підходять, в спільному проєкті з весною в душі. І якраз, ну, ось тут я повинна створити ось такі соняхи. Це якраз ці кольори, які якраз наближують нам весну і вже потім літо. А я людина літня, тому дуже обожнюю саме соняхи. І це буде ось такий натяк, перехід від зими до улюбленого, мабуть, усім літа. Але поки з весною в душі. Ну, і ще один проєкт, який розтягнеться не на один тиждень. Це буде мій весняний кардиган, який я назвала «Бузкове натхнення». Саме ось якраз вчора в'язала купу зразочків і вже навіть розпочала. Це буде такий базовий кардиган. Не буду казати, чи з кишенями, чи ні, подивлюсь. Він буде на гудзиках і використовую, так мені більше всього сподобалось, саме дві ниточки ось шкурки норки.
Купляла в інстаграм-магазині. І до неї у мене було два варіанти, яку ниточку підібрати в компаньйони. Але все ж таки вирішила, що ось ця ниточка, тут меринос, точно не буду казати, вже знайду. Завжди люблю, як купляю, одразу собі підписую. А це чомусь не підписала, і тому дуже важко, не люблю десь там лазити, шукати. І цю ниточку теж беру в дві ниточки. Тобто кардиган в'яжу в 4 нитки простою лицевою гладдю, тільки ось лінії реглана вирішила все ж таки такою більш хустковою в'язкою, щоб трішечки, ну, відділялось. Тому ось такий проєкт почала. Сподіваюся, що за цей тиждень хоча б до підрізів я вив'яжу. Чесно кажучи, це мій тільки другий реглан. Саме ось спробувала спочатку, я в'язала собі французьку кофтинку, ну, а от тепер вирішила, що хочу такий весняний, такий ніжний, саме зв'язати кардиган. Ну, ось такі плани. Звичайно, що за тиждень все я це не створю, але з весною в душі, якраз з тими сонячними промінчиками, які, сподіваюсь, будуть щодня збільшуватись і збільшуватись, щоб у нас у всіх була радість в душі, незалежно від того, які обставини і що там нам пропонують, але ми все ж таки повинні зберігати в душі ось ту весну, ту радість, ту ніжність, яку ми передаємо через своє рукоділля. Тож всім гарного тижня, і я дякую тим, хто підписується на мій канал, ставить лайки, пишіть коментарі, особливо я чекаю зараз ось порад щодо пончо, тому що поки я ось така розгублена, нібито він і готовий, але все одно чогось, чогось я б хотіла. Тому всім натхнення, весни в душі, ну і, звичайно, мирного неба.